Як підготувати півонії до зими так, щоб наступного року вони вибухнули гігантськими квітами? Сьогодні я покажу пізній осінній догляд, про який часто забувають. І саме через це півонії хворіють, вимерзають та не хочуть квітувати. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Восени півонії потребують правильної обрізки. Це ключовий етап підготовки до зими та профілактики хвороб. З настанням холодів на листі часто з'являється іржа та інші грибкові інфекції, які можуть залишатися непомітними. Саме тому восени потрібно повністю прибрати наземну частину, щоб не дати можливість інфекціям перезимувати. Оптимальний час обрізки після перших заморозків, орієнтовно з середини жовтня і по середину листопада. У цей час півонії вже завершують активне накопичення поживних речовин та формування всмоктуючих корінців. Ні в якому разі не можна поспішати і обрізати листя занадто рано. У серпні-вересні рослина інтенсивно живиться через листя і нарощує всмоктуючі корінці, які забезпечать її силою весь наступний сезон. І якщо прибрати листя занадто рано, півонія ослабне і цвістиме в наступному сезоні значно гірше. У нас вже були перші заморозки, листя підмерзло і вже не працює, тому обрізаємо його сміливо під нуль до рівня ґрунту. Якщо залишити занадто високі пеньки на зиму, вони загниють та стануть джерелом інфекцій. Місця зрізів варто присипати попелом для знезараження та легкого калійного підживлення. Якщо півонії хворіли і їхнє листя уражене, то обов'язково утилізовуємо, якщо здорове, відправляємо в компост. Звертаю вашу увагу, що так можна обрізати лише трав'янисті півонії, це не стосується деревовидних. Перед випаданням снігу кущі бажано замульчувати компостом або некислим торфом товщиною 8-10 см. Навесні таку мульчу можна не прибирати, вона стане чудовим добривом для нового сезону. Щодо підживлення, у листопаді вносити добрива вже не потрібно. Осінні фосфорно-калійні добрива потрібно було вносити максимум до середини жовтня. Зараз ґрунт холодний, активність кореневої системи сповільнена і рослина майже не засвоює поживних речовин. Добрива просто полежать в землі або навіть вимиються дощами. До настання стабільних морозів нам потрібно лише обрізати та замульчувати. Як бачите, осінній догляд – це прості, але дуже важливі кроки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!